Ой, ну там щось багато дротів, окей. Отакі колонки. Там вони вже не складаються. Так як я це все буду продавати в Телеграмі, то я не дуже його хочу розбадлювати. Ну, отак от. Такий вигляд вони мають. Тоже. Ну, це для ноутбука таке. Я колонками не користуюсь. Так. Порожній кульочок. Пригодиться. Йдемо далі. Що це таке? Це щось за приблуда. Ого. Аж під 4 батарейки. Якийсь раз роз'єм. Тут два діода. Що це? Ой. Тут отака штука і тут отака штука. Що це таке? Я поняття не маю. Так, а ну, професіонали, дивіться. І якщо що, підказуйте в коментарях, бо хизи. Якийсь масивний такий, знаєте, потужний блок. Але до чого він? Хто знає. Так. Окей. Залишаємо. Це залишаємо те, що можна буде перевірити, бо цікаво. Так, ідемо далі. Чо? Мікрофон. Ух ти, як в дитинстві. <laughs> Тоже не ліквід лютий. Я не думаю, що зараз хтось такі мікрофони використовує. Але він у нас є, тому якщо вам потрібно, пишіть. Це прям, знаєте, як в фільмах показують, коли в школі щось оголошують, то такі мікрофони використовують. Але full запак. Цей запаяний прям видно-видно. Окей. Погнали далі. Так, Protective Case iPhone 4S. Охренеть. Вау. <laughs> Ех, да. Шкода, що цей iPhone не ліквідний вже годів так 10. Понятно. Так, що це? Навушники. Окей.